Так, усім людям доброго дня. Значить, дивіться, привезли на ремонт цей компресор. Клієнт каже, він в мене був орієнтовно, так зійшлися по цифрах, 7-8 років назад. Відпрацював. Для розуміння, працює на сервісі день-день. Який китаєць таке зможе? Думаю, не зможе ніякий китаєць. Аж цікаво, що там є всередині, що з ним сталося. Розібрати, подивитися. Ось так. Беремо, поки що розбираємо. І вже розберу і вам покажу. Перейдемося по деталях, по запасних частинах, що потрібно буде замінювати. Перейдемося, що вийшло з ладу. І будемо бачити. І хай клієнт приймає рішення, чи щось купувати нове китайське, чи ще хай 7 років відпрацює. Ось так. Я рахую 7 років. Це багато. Це багато, що він 7 років відпрацював. День-день на автосервісі. Так, розібрався. Розібрався, давайте по порядку йдемо. Все-таки досить навіть непогано. Кільця. Виробітка. Низька ступень, ступінь, висока ступінь. От 2 мм є. За 7 років. Фу, нормально. Ну, тут ситуація печальніша. Тут ось так що виглядає. Бачите, як клапана всі заліплені, закоксовані, так твердо. Тут, на плиті, навіть клапанів не видно. Я вам скажу. <laughs> Так, по втулках. Втулки будуть замінені, шатунні. Вкладиші також ідуть під заміну. Ще я до них не дійшов, але розберу також, перемірюю мікрометром на еліпс. Перегляну, подивлюся, щоб потім не було нюансів. А то зараз клієнтові скаже, ну ціну потім вийде інша ціна. Ненормально так вийде. <clears throat> Кришки тут таке, болти, гайки, поршень, бачите, також є. Ось що є. Поршень низького тиску. Пальці під заміну, поршень високого тиску. Ну і тут в колекторах правий, лівий, бачите? Так, що бачите? Тут, певно, не побачите.
Ну, є нагар і є масло. А тут, давайте ось тут, бачите, тут все заліплено. Тобто аж до це, ось весь колектор є, його об'єм, так бачимо. І ось тут це все масло з водою, емульсія така. Бачите, я колись ще такого не робив. Там, де краники ставив на злив конденсату, на злив масла, яке кидає, і отут усе набігло, і воно все йде. Також змієвик закидає і по колу. Ну, не дуже це хороше явище. Тому модернізуємо його, звичайно. Ну, але колись я такого не робив. То вже потім часом воно дійшло, що краще зробити так. Та й все. Далі вже вам покажу, швидше за все, готовий виріб. Як він буде. Обкатку, а ще обкатку покажу. Ще може пару слів якихось про колінвал скажу. Тут масло. Масло злите, але ще на дні є. Тобто також треба буде все відчищати. Ну, по стандарту тут нічого я нового вже аж такого не розкажу. Та й усе. Тут стоїть також, чекає. Чекає обкаточки і той чекає. Чекає колінвал. Так що двоє стоять. Чекають черги своєї. Так, рахуйте, і це з тої самої парафії, що 7 років компресор попрацював. Пропрацював. Дивіться, як колись я робив. Переходники точилися, конусні. Тут купа муфт точилася, робилася. Офігеть. Як згадую. Дивіться, по суті, тут замінилася тільки плита клапанів. Це все поставив на герметик, тому що то хай ще 7 років відпрацює. І замінилося масло. А, кільця ще замінив, так. І ще кільця замінилося. І ось цю трубку. Трубка була раніше ось така. Тобто вона ще буде працювати, але вона вже підсифоння отаке. На крайній случай вона ще буде. Ось. Тобто клієнт ще на ній буде працювати однозначно, якщо, наприклад, би від вібрацій ця лопнула. А так, сам в шоці, що стільки компресораті працюють. Що той, що той, так от деколи подумаєш. О, тут ще бачите, де я був. Ще інша адреса. Я колись такі таблички робив, клеїв, виписував, що замінилося від експлуатацію. Зараз же не клею такого всього. Хоча, може, правильніше було б і клеїти.
Тут двигунчик півторачка. Я навіть згадував, як я його робив вже, коли мені його привезли. Навіть згадувався, як це все робилося. Ха. Це то саме краще. Саме краще ось так переробити ці компресора СО7Б та будь-які, в принципі, зі зворотнім клапаном і автоматикою. Тоді воно буде працювати, двигуни не будуть підгорати, горіти, і буде все добре.